Повезе чи не повезе? Мене нещодавно спитали, як відкрити скриньку так, щоб випав Камус або Вел, бо нещодавно пройшли івенти, і майже всі люди повитягали щось смачненьке, в тому числі і я. Що тут? Що тут? О, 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 ого! Відповідь з мого боку дуже проста. Для того, щоб отримати Вела або Камуса, треба фармити сундучки та відкривати за допомогою П К. Це все. Вітаю всіх на каналі DankeschonUA. Сьогодні знову в нас розпаковка, і я для вас підготувала дещо більше сундучків, і вони дещо заявленому цікавіше будуть. А що саме, зараз будемо дивитись. Ми фармили сонілів, мені випав сундук, котрий містить в собі аксесуари, певно, що заточені на два. Далі декілька шкатулок Шакату. Дуже сподіваюсь на ремесло, що мені хоч якийсь манус впаде, бо дуже хочу потикати мануса, руки чешуться. Далі в мене є декілька, це шість сундучків Токебі. Я не знаю, що там падає, бо тут немає в описі, тут просто написано відкривайте і подивіться. Таинственний сундук оазиса, тут е, найбільше це гроші. Гроші для того, щоб щось купити, чого б ні. Далі в нас чотири вела, три там камуса, там ще щось. Буде цікаво. Поїхали. Почнемо з аксесуарів. Тут насправді мені байдуже, Рейна непогано, сто ка. Далі, сундук Токебі. М-м, що тут випало? Тут випали порошки, монети, заточки, їжа на прокачку статів та одна печенька. І так, певно, що в кожному, да? Угу. Так, я розумію, це крони, печеньки. Коротше, воно не дуже цікаве. Відкриваємо швиденько і погнали далі. Далі це в нас будуть е, сундучки Шакату. Е, так, відкриємо одразу два. Я сподіваюся на ремесляний. А, воно ще й не так. Хм, ну добре, погнали ще раз. Що ти мені... О, ого! <laughs> Ого, це що таке? Це непогано. Дякую, я взагалі не знаю, що це таке, але певно, що це нова якась біжа, боже, ні. Бо я такий точер, що страшне. <laughs> В мене є ще один такий сундук. Е, сподіваюсь на таку саму. Хоча не знаю, мені байдуже, якщо чесно, я дуже хочу камуса. Це не сундук Шакату. Е, добренько, що тут в нас? А, тут є краткий отпуск. Тра-та-та. Оу, е, оу, ну добре.
Е, так, п'ятсот. Е, це буде в нас скільки? сто крон. Дякую. Дякую. Далі, е, так, сундук Шакату з такою біжою, печеньки. Добре, теж непогано. Е, оазіс, що дає тисячу голди, або просто якісь заточки. Вангую, що буде з десяти десь шість заточок. Погнали. Е, ну, добре. О, дякую за луну. Мені... О, о, один сліток випав. Дякую, це гроші, це сто ка. Протекси. Так, шістнадцять точки, ще одна луна, дякую. Так. Мені вона дуже насправді потрібна, бо е, я використовую ремесло, а вона дає плюс п'ятдесят відсотків до е, нашого, де воно тут? О, ось воно. Е, бойовий плюс сто і ремеслений плюс п'ятдесят. До речі, дуже непогано, мені подобається, я завжди купую і воно в мене є. Далі, сундук підтримки великого Марні. Це те, що в мене випало, е, зараз покажу. Ось такий камішек Марні на маншару. Зараз я бию банку з маншару, мені залишилась остання, останній шматочок маншару. Тож, я набила десять тисяч і хочу зараз відкрити, подивитися, чи варто взагалі фармити ці камінці, бо насправді, коли ти на споті, воно само якось пасивно б'ється. А чи треба його фармити спеціально? Тобто, наприклад, якщо ти банку вже вибив, і тобі е, залишилось там, я не знаю, ну воно десять тисяч пише, наприклад, п'ять тисяч, чи треба там ще годину або півтори сидіти. Е, зараз подивимось. Я думаю, що чого б ні, але е, давайте відкривати. Тож, у, непогано, досить е, годинка принесе вам сто ка. М, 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 е, так, я, я пожартувала. Ні, це, ну, дякую, звісно, за, дру, за перший Василіск. Е, <laughs> другий був би краще. <laughs> Е, так, е, далі, перед тим, щоб е, відкрити наступний сундук, це е, нубер кровавого вітра, тобто це був кровавий нубер, з нього в мені випав сундук. Розраби кажуть, що з нього може випасти дев'ятнадцятий максимум сундук, але будь-який заточений нубер від нуля до дев'ятнадцяти. А перед тим, як його відкрити, поставте вподобайку, підписку, поставте колокольчика, щоб не пропускати мої випуски. Давайте відкривати нашого нубера.
М-м, так. Очікувано. Ну, добре, дякую. <laughs> Погнали далі. Е, окей. Так, сверток з камусом. Вона каже, що буде або срібло, або в золотих слідках, або камус, або чешуя камуса, або ще там якась запчасть від камуса. Е, ну, було очікувано. Тобто, якщо ти один раз ходив, ну, коротше, таке собі. Далі, в нас є ще два сундучки, котрі кажуть, що буде або шмотка босова, ну, те, що ми вже відкривали з вами, з котрого мені випав саме вел. Тобто, в мене зараз ще є два. А, так, шістнадцять точки і шістнадцять точки. Ну, добре, е, мене не здивована я. Добре, в мене є ще три сундука довгих странствій. Тут теж заявлено серце Камуса. Це шістдесят лаків, крони та камасільва на сім днів, да? Чи на три? Скільки там? На три дні. Ну, дякую, бо в мене воно вже кінчається, воно один день залишився. Ау, божечки, я забула про наших велів. У мене чотири вела, два тижні фарма. І <laughs> давайте полутаємо ще звідсіля прах, бо в мене вже там е, серце Камуса трошки е, поламалося, треба його зараз рихтувати. Так, золота перлинка і ще одна золота. Ще одна золота перлинка. Ну, то й добре. Е, значить, в нас скільки там двадцять сім праху. Зараз я перехтую трошки свого е, серця вела і буду далі фармити з Вікусею або Гайфіранцію, або Тура, або там ще щось. Якщо хтось хоче до нас долучитися в наше паті, там де більше двох людей, то приймаємо заявки в нашу гільдію. Посилання на наш Діскорд я залишу під цим відео. І всім дякую за перегляд. Побачимось!